Вітаємо вас, шановна наша мотоблочна спільнота, на каналі BULATOCHKA INFO в рубриці Булаточка Лів. І саме в цій рубриці я знайомлю вас з новиночками і з новими надходженнями на наш склад. І я хочу вас познайомити ось таким загортачем на подвійній зчіпці від виробника Мотор Січ, який має назву О Ен два, тобто йде зчіпка і ось такі два загортачі. Дуже надійне кріплення, товста труба, товщина п'ять міліметрів, стойка у загортача дванадцять міліметрів, крила зроблені з металу три міліметри, а ось цей основний каркас п'ять міліметрів, носик шість міліметрів. Все регулюється, тобто є можливість регулювання ширини захвату. Оригінальне кріплення під зчіпний пристрій Мотор Січ або під агромарочку. Дуже цікаве рішення, що є можливість змінювати ось цей загортач або на пропольники, або на пальчиковий культиватор.